Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк. Підтримайте україномовний канал фінансово. Казка Хатка для Черепашки. Колись давно не було у Черепашки панцира. Нема де було їй сховатися від дощу та від хижаків. Стояло тепле літо. І вирішила Черепашка побудувати собі хатку з піску. Гарна вийшла хатка, затишно в ній можна сховатися від жаркого сонечка, тільки от біда, раптом пішов дощ і змив хатку. Аж тут і осінь настала, і вирішила Черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка тепла, але раптом подув вітер і хатка розлетілася. Аж тут і зима, сніг випав. Стала черепашка будувати хатку зі снігу. Старанно працювала, і вийшла у неї чудова снігова хатка, але настала весна. Стало пригрівати сонечко. І розтанула хатка, плаче Черепашка. Що ж це таке? Яку б хатку я не побудувала, а всі вони руйнуються? Побачила черепашка, яку хатку побудував собі їжачок, гарно, з міцним дахом. Допоможи мені, їжаченько, побудувати хатку. Щоб її ні дощем не змило, ні вітром не унесло, ні сонцем не розтопило. Добре, говорить їжачок, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає. І причепив черепашці на спину міцний кам'яний панцир. Тепер черепашка завжди носить свою хатку з собою. Гарна в неї хатка. Дощ її не змиє, і вітер не унесе, і сонце її не розтопить, кінець.